Всім привіт! Це Svarog Light. Завтра буде прем'єра нової пісні, композиції «Копайло», яку ви вже чули в попередніх роздумах. В двох частинах я на фон теж ставив фрагменти цієї композиції. Я її вже розробив, допрацював, і завтра має бути її презентація. А сьогодні я хочу поділитися одним таким моментом. Теж одна з таких технік, яка вона вже пройшла зі мною багато-багато років. Я її якось підсвідомо сам для себе створив. Я думаю, що, можливо, і багато в кого вона є. Але дехто просто це робить якось несвідомо, а я зараз вже зрозумів, що це велика така сильна техніка для підтримки внутрішнього стану і для енергії, тому що багато хто питає, як свою енергію.
підтримувати. Так от, є така цікавий такий момент, коли ви створюєте всередині себе певний простір. Намагнічуєте, як я це називаю для себе, намагнічуєте його емоціями, переживаннями певними, і потім в потрібний момент, коли це там необхідно, можна нескінченну кількість разів відтворювати цей стан, і це дуже допомагає. Ну, є така ще приказка, що один день <clears throat> рік годує. Тобто, коли <clears throat> в людини якісь хороші враження, якийсь був день дуже такий неповторний, унікальний, то потім цілий рік людина може згадувати цей день, і він буде дуже багато давати натхнення, згадок, надій. Так от, я пам'ятаю колись ще як теж багато-багато років тому в мене теж був такий стан якийсь, коли був якийсь якийсь стрес, ну щось таке, що було важко психологічно. І я пам'ятаю, як я почав занурюватися в згадки про озеро, яке я дуже любив, про Світязь, яке я дуже люблю так само. Мене з дитинства туди мама завжди возила, практично з одного року, і щороку я там от був. А це таке дуже мальовниче, гарне, чисте озеро, прозоре, з пісочком, з такою срібною водою. Ну, всі, хто там були, то я думаю, що полюбили відразу це озеро. Воно навколо там ліс, соснові дерева, берези прямо самі майже в воді ростуть. Ну, дуже красиво. І я пам'ятаю, я дуже так от прив'язався до цього озера емоційно. Це був мій камертон. Тобто, якщо я, бодай, хоча б на декілька днів не приїду туди, то потім для мене це майже цілий рік він втрачений. Тому що це як до Бога сходити, до когось такого, до чогось дуже високого. І, відповідно, таке було ставлення, і зараз таке ставлення до цього місця дуже сакральне. І я пам'ятаю, коли в стресовий момент я почав згадувати це озеро, занурюватись в нього, плавати в уяві, в його водах, згадувати ці емоції, які я там переживав в дитинстві. Це таке безтурботні емоції, коли ти там бавишся в воді, купаєшся, от, навколо сонце, гойдаєшся на гойдалці. І оцей от стан, він дуже сильно допоміг мене витягнути тоді з тої стресової ями.
І я зараз якось так само про це наголошую, тому що варто це робити тепер навмисне. Наприклад, але це дуже важливо ще підсилює сам ефект, саме прослуховування музики ще в той момент. Наприклад, зараз я от влітку виходжу до природи, до своїх улюблених місць, обов'язково слухаю якусь музику і якби записую всередині себе оцей от такий, намагнічую цей результат, тобто поєднання музики з асоціацією з місця цього побаченого, ці візуальні картини, емоційні, запахи, все разом. І саме цікаво, що в будь-який період року, коли я вмикаю ту музику, яку я там слухав, я починаю відтворювати це місце, де я був. І воно емоційно повністю дуже сильно починає підживлювати. Тобто це як певний схрон, це як певна батарейка, яку ми заряджаємо, як павербанк, і лишаємо. І потім, коли ми до неї під'єднуємось, вона починає нас живити своєю енергією. І цікаво, що ця батарейка, вона практично нескінченна. Все залежить тільки, чи в даний момент буде резонанс з нею, чи ми під'єднаємося і піде енергія, чи ні. Бо буває таке, що згадуєш, енергії немає. А інколи буває, під'єднуєшся і просто тебе ніби перепрошиває, відновлює повністю ця енергія. От, тому от я пам'ятаю, влітку також ходив до річки і дуже-дуже багато часу там проводив, ходив там просто неймовірно у нас гарно, те, що там поломані верби в такі старезні. І я помітив також, що річка там, де є люди, вона ніби намагається відмежуватися. От вона заростає кущами, деревами, якось створює такі джунглі, щоб менше людей могло до неї підходити. А в полях, там, де немає людей, там, де тільки худоба пасеться, там чисті такі береги, практично без рослинності, тільки одна трава. Це дуже така цікава якась особливість. Це не тільки в нас у місті. Я помітив, що в будь-якому місті от Стир, наша ця річка, вона змінюється. Вона, от там, де населений пункт, відразу з'являються верби, відразу з'являються кущі, а тільки варто від'їхати десь по течії або вниз, або вгору, то там більш-менш стає чисто. Так ось так річки, вони вміють теж захищатися, мабуть.
І влітку я от дуже багато проводив часу на тих місцях і прослуховував музику, певно. І от зараз вчора я увімкнув музику, і вона мені просто відтворила всі оці емоції, такі дуже глибинні, і ти ніби там розчиняєшся. І воно дуже сильно надихає, воно ніби тебе просто якось наповнює дуже таким смислом. До речі, ця техніка, вона дуже гарно допомагала мені, коли я жив за кордоном. Вона мені дуже допомагала наповнюватись. От деколи навіть таке буває, що ніби день такий якийсь і не сильно той емоційний, ніби така звичайна якась прогулка, але через півроку взимку, коли ти сумуєш за літом, ти той день згадуєш, і тобі він здається таким магічним та казковим, насправді. І так все здається. Деколи для нас це звичайний побут, але ми його потім згадуємо як самий цікавий та унікальний час. Я пам'ятаю, як я в Берліні жив, то я завжди згадував нашу природу, згадував свої оці подорожі постійні, де я ходив лісами, річками волинськими. І це насправді дуже надихало. Це якось так давало таку надію, що ти знов туди приїдеш, знов зустрінешся зі своїми рідними берегами. І це за кордоном дуже допомагає, тому що я знаю, що люди, які <clears throat> живуть за кордоном, в переважній більшості своїй, вони, як би там не було добре, вони всі сумують за Україною. Тому що ніщо ніколи не замінить. Воно може бути навіть там і умови кращі, і все, але своя рідна природа і своя рідна земля, вона, це щось таке одне єдине, яке неможливо нічим замінити. Я пам'ятаю, як довго знаходився за кордоном, потім вертався в Україну, і ніби їдеш ще в Польщі, вже природа стає подібніша, але все рівно ще не така. І тільки ти лише заїжджаєш в Україну, відразу з'являються оці такі старі дерева повалені, такий якийсь природній хаос. І він от насправді зразу надихає, зразу створює якусь таку дуже-дуже відьомську, таку магічну якусь атмосферу. І воно в Україні от так якось побудовано, що ця природа, от вона така, і вона і проєктує на нас весь цей свій стан. Тут немає такого якогось впорядкування, спокою. Бо природа, вона в нас така дуже хвиляста, дуже така кострубата, часом навпаки, дуже така лагідна. І це помітно, як Як настрій змінюється, як змінюється сама погода. Але взагалі Україна це дуже красива земля. Особливо ці квіти літні, як всі поля починають заливатися цими кольорами всіма. І цей червень, коли все буяє максимально, коли купайла. І багато цих птахів, і день дуже довгий. І все живе, все таке співає, особливо вночі, от коли на Купайла ходиш до природи на ніч, палиш вогонь, а потім оце до ранку знаходишся, то все співає, нічого не спить. Всі тварини, все от в цей період якраз максимально набирається сонця, щоб на цілий рік потім так само своє щось згадувати. Кожна комашка, вона все радіє, вона все живе, показує тобі, що треба жити, що треба рухатись. От якось надихає дуже. Взагалі все дуже воно гарне. Птахи. Птахи – це взагалі окрема якась така окремий світ, який варто теж розглядати. Особливо рослини. От мене дуже цікавить та кількість рослин, яка в нас росте. І якось так соромно, що от йдеш, і я для себе так і ще не почав їх по-серйозному вивчати, хоча завжди дуже-дуже хотів. Але, ну, деякі рослини вивчаю, але так, щоб системно взяти і вивчити їх, які в нас ростуть, то ще не вивчив. Але в нас їх просто величезна кількість, і ти йдеш природою, і ти не знаєш, що це за рослина, а що це за рослина. Ну, тобто деякі, звісно, там відомі, але дуже багато незрозумілих. Але насправді це ж вся природа, і вона все має своє біополе, свій вплив, це все дихає. І саме цікаво, коли ти спускаєшся в яр влітку, коли немає вітру, і трави оці всі, вони ж теж дихають в повітрі, повітря тепле. І такими шарами йде туман, повітря це з трав. І ти відчуваєш, що ти дихаєш тими самими, як казав Борис Мозолевський, полинами степ дихає. Так само і тут. Ці всі квіти, мати мачуха, чистотіл, там дуже багато різних бур'янів, різних там, ну, величезна кількість просто трав. І воно все дихає, воно все так само дає свій оцей пар в повітря. І відчувається, як оцей запах, він теж якось дуже сильно впливає. В поєднанні з музикою воно потім якось лишається згадками. Дуже от трава, сіно, воно дуже має такий запах, і такий вплив на свідомість. Воно щось таке зразу відкриває з глибин, якісь спогади, якісь образи. Так от, так само особливу енергію має вечір, <clears throat> вечірні звуки. От оці собаки, що гавкають десь там далеко, легенький запах диму, який стелиться літній. Тому що де-не-де в селах там палять вогонь, траву, і оці запахи, воно все. Як пам'ятаю, я колись як був на річці ввечері, а це було якесь свято. І десь там така річка виходить, що вона повертає, і ну, там, де річка робить поворот крутий, то навколо село, воно там якби по ширшому радіусу, там 10 кілометрів робить такий поворот. І на тій дорозі знаходяться села, один від одного теж далеко. Але на те свято чути було, як співають в селах. І якось мені пощастило попасти теж на цей момент, коли співали в селах в одному і в іншому селі навпроти. Це, мабуть, було якесь весілля чи якесь свято. От, і люди співали, це теж було дуже цікаво ввечері. Зараз вже сильно не поїздиш, тому що і комендантська година. А тоді можна було на цілу ніч теж лишатися і слухати от весь цей звук. Літо. Особливо ці зорі вночі. Я пам'ятаю, як влітку ще сонце сідає, майже в 11 годині ще світло, але вже зорі на небі от такі яскраві-яскраві. І видно, як нічні птахи, сови, кажани, от все це воно вже починає собі літати. І насправді потім зимою, от зараз всі ці згадки про літо, вони дуже гріють душу, вони надихають, вони от в такі моменти важкі, вони дуже дають таку надію на те, що скоро весна, скоро літо. І попри все потрібно жити, чекати цих моментів, жити ними потім, коли в них вже побув, відтворювати їх. Тому що це, я кажу, що наша сила і наша слабкість – це залежність від природи. Наші боги, вони проявляються природою. І тому наші пращури, вони втратили силу, тому що була знищена велика кількість дубрав, цих гаїв різних дубових, величезних оцих посадок старих, старих, старих дерев, і лип, і дубів, і тополь. Оце величезна кількість і штучних посаджень було. Пращури висаджували різні священні такі святилища з дерев, і так само природні. Все це, ну, знищувалось. І через це також, ну, хоча в Україні ще дуже велика кількість старих таких дерев є, де-не-де вони навіть захищаються законом. От, то відчувається, що це така якась особлива пам'ять. Мабуть, таки це дуже важливо. І недаром зараз зрізають всі дерева під якби причиною, що це там кронування, ще щось. Але насправді це зрізається, щоб був кращий зв'язок інтернету, мабуть. І зрізають, щоб таке враження, як ніби пам'ять стирається. Тому що дерева, вони мають теж вплив на все, впливає на нашу підсвідомість. Тому що те, що ми бачили в минулих життях, воно здатне нас... Це як зараз от є ці QR-коди, такі ніби хаос нам там, але якщо доторкнутися до того детектора, який зчитує, то він бачить там якісь, розпізнає там якісь інформацію і наводить на певну там сторінку чи сайт. Так само дерева, вони мають от хаос, здається, з того листя, гілок, але насправді наші очі, вони зчитують код з цих дерев і певну інформацію відразу. Ми навіть її можемо не розуміти, що ми зараз, дивлячись на дерево, зчитуємо інформацію і розкодовуємо з себе якісь глибини, але воно відбувається. І потім через декілька днів можуть відкритися нові якісь згадки, якісь думки, якісь натхнення прийшло. Хоча ми навіть не розуміємо, що це через те, що ми подивилися на природню структуру хвої, там кори або листя. І вона таким чином людину розкриває. Тому ми маємо бути на природі. Природа, вона здатна отак впливати на нашу свідомість, підсвідомість. Так і само, як і ті всі коди, вони в рушниках, як я розповідав, що коли ти дивишся на оцю орнаменти, ти знаходишся в цьому просторі, який замикається сам в собі. Це коло, яке активізується, і ти в ньому сам в собі, і виходить ця, от, породжується така вічність в моменті. Як розповідали маги древні, що енергії немає в минулому і в майбутньому. Енергія, вона має завжди тут і зараз бути. Це теж дуже цікавий ключ до розуміння взагалі процесу, що енергія знаходиться тут і зараз.
Я взагалі дуже радий, що все-таки зміг доробити цей трек Купайло і поділитися з вами. Ну, завтра вже зможу. Дуже хочеться, щоб він також якось приніс такі емоції і щось таке розкодував в кожному, хто буде слухати, щось своє, щось таке приховане. І теж зараз декілька днів потрібно буде відновитися, відпочити, набратися сил і працювати далі, творити далі. Вже життя там покаже, що розкривати які теми, тому що ти ніколи не знаєш, на що тебе чекає. Що на тебе чекає і в сновидіннях, і так. До речі, сьогодні сновидіння мені снився дуже сильний, якби, потоп, води дуже було багато. Мене підняла величезна хвиля води, і така, як це було не те, що цунамі, а просто великий рівень води, і ця течія, вона несла всіх, хто там був, з величезною швидкістю на якісь будинки. От. Але я вижив, все стало, все нормально. От, і розумію, що це якісь теж процеси, які відбуваються, які згодом стануть зрозумілі. От, а в цілому зараз більш-менш такий йде період, ну, тому що повня, і от видно, що зараз йде такий енергетичний підйом. Але, в принципі, в просторі переважно все спокійно, що дуже важливо. Дуже важливо, що немає воєнних снів. От мене дивує, тому що все-таки всякі події відбуваються, але в сновидіннях їх вже як ніби немає. Вони от всі оці події про воєнні дії, всі сновидіння про війну, вони були за роки до початку, і буквально перший рік і ще от, не, буває часом там. Але так, щоб системно, як мені кожну ніч снилося, з 2010 року, чи ще навіть раніше мені снилися просто практично щодень, і я всіх своїх рідних якби доставав, можна сказати, тими розповідями про свої сновидіння. І всі казали, да яка може бути війна? Яка там війна? Про що ти розказуєш? Що тобі ця війна сниться? Ти що, десь там надивився фільмів? А мені просто все кожну ніч, це от всі ці підвали, будинки розбиті, от, солдати, все це от воно вже йшло. І так воно було все якби вже запроектоване. І Так воно відбувається. Зараз немає, зараз навпаки. До речі, мені вчора снився сон, що я дзвонив з якогось майбутнього вже такого комусь на відеозв'язок. І позаду мене була дуже така красива така якась місцевість, озеро. Хоча я знав, що я знаходжусь в Луцьку. Таке озеро, воно такому було в стилі якомусь арабському навіть зроблено, з такими пальмами, як в Єгипті. А потім виявилось, я комусь дзвонив, і мені хтось каже, а де ти знаходишся? Я кажу, я в Україні. Та каже, я не вірю, а як так в тебе ж якийсь такий ззаді ландшафт взагалі не наш. А я кажу, це в нас після війни так відбулось, що ті країни, які якби фінансували відбудову, вони, ну так Україна сама на честь цих країн зробила, от якщо країна фінансує якесь місто або якийсь регіон, район там, наприклад, то робиться в тому стилі. І от деякі міста вони от поробили в стилі італійського, в стилі там якихось таких і рослини позавозили. Ну, тобто дуже цікаво поробили. І в нас зробили от озеро є в місті, і біля нього зробили такі пальми посадили, такий стиль зробили якийсь. Чи це Туреччина, ну щось таке дуже цікаве. О, така от ідея була в сновидінні, що дуже Україну багато країн відбудували, вклали сюди дуже багато інвестицій, грошей, понабудовували тут величезну кількість різних центрів, будівель. От, і все стало добре. Звісно, тут сюди зразу притік туристів став, і ну, тут країна змінилась, вона вже не стала такою, яка вона була. Не така, як сказати, мабуть, не така монолітна по етносу. Тому що став, так як в Штатах воно стало, мабуть, більше. Якось так. От, але так воно відбувається зараз, такі процеси. А як воно відбудеться в майбутньому, залежить від всіх нас, від кожного, від наших думок, проекцій, від того, що ми творимо. Тому що кожен свою реальність будує, вірить і в ній живе. Дякую всім за підтримку, за коментарі, за підтримку фінансову каналу. Це дуже важливо. Підтримуйте так само канал, це дуже допомагає взагалі творчості і існуванню самого каналу. От, я бажаю всім добра, слава рідним богам.